Люта війна чорною імлою охопила нашу рідну землю. Вона невблаганно і безжально продовжує забирати життя наших безстрашних захисників. Сьогодні Бориспільська громада з важким серцем, невимовним болем у душі і сльозами на очах прощається із Василем Бобруєнком, своїм полеглим захисником. Він був людиною з сильним характером та принципами, завжди готовий прийти на допомогу, вмів цінувати справжню дружбу, з любов'ю і добротою ставився до рідних. Після повномасштабного вторгнення Василь без вагань пішов захищати батьківщину, бо це був його свідомий виважений вибір – жити у вільній Україні. З бойовими побратимами Василь з вірою у прийдешню перемогу звільняв нашу землю від окупанта із сподіваннями на світле, щасливе майбутнє своїх дітей. четвертого січня своїм життям і загибеллю під час виконання військового обов'язку на вістрі найзапеклішої боротьби на Донеччині Василь засвідчив свою безмежну любов до України. Згадаймо Василя Бобруєнка і усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
Ще один ангел піднявся на небеса. Ще одного героя втрач... втратила Україна. Немає слів, немає того гніву, який сьогодні ми посилаємо на адресу тих, хто розпочав цю ненависну війну. Українець він особливий. Українець він, відмічається тим, що він любить свою землю. На сьогодні така велика кількість найкращих, найсильніших, наймужніших піднялись на захист своєї землі. Сьогодні ми з вами, завдячуючи їм, маємо право жити, але ми не маємо права забувати їх. Але ми не маємо права не вшановувати їхню пам'ять. І кожного дня, де б ми не були, і кожного дня, з ким би ми не зустрічались, ми пам'ятаємо імена цих хлопців. Вони найкращі, це еліта України, це та молодь, яка з першого дня війни, розуміючи про те, що, можливо, це їхні останні кроки, пішла зі зброєю в руках для того, щоб відстояти право України бути незалежною державою.
Дякуємо батькам, схиляємо голови перед родиною за те, що виховали героя, за те, що на сьогодні зберігають не просто пам'ять про нього, а мають силу духу витримати все те, що вони витримують.
Я дякую долі, що мав нагоду служити з перших днів і до останнього моменту биття серця побратима Василя. Він був в дійсності відважним, він герой. Пишаються як рідні, так і всі побратими. Він ніколи не підвів. В бій завжди йшов з розумом холодної голови. На жаль, так сталося, що сьогодні ми маємо таку сумну подію, як для рідних, так і для побратимів. Я дякую ще раз Господу Богу, що Він дав мені нагоду служити дійсності з таким відважним побратимом. За час війни, звичайно, ми з Василем особисто дуже як брати рідні були, завжди прикривали один одному спину. Но в останній момент життя вибрало мене, його воно залишило. Слава герою!
Шановна громада, сьогодні нас зібрала сумна і гірка подія. Знову наші серця наповнені біллю, скорботою і лютою ненавистю до тих, хто обриває такі молоді життя. Зовсім недавно я казав тут прощальні слова нашому випускнику Кузьменку Саші. А сьогодні я кажу їх Бобруєнко Васі. Пішов в життя наш випускник, наш герой, наша гордість, палкий патріот України Бобруєнко Вася. Дорогу ціну платить наш народ за нашу свободу. Але іншого шляху немає. Свобода або смерть. Так ми повинні думати, діяти і перемагати. Душі воїнів, які хоробро билися і полягли на полі бою, відлітають до небесного раю. Туди ж відлетить і душа Васі. Світла і добра пам'ять йому. Світла добра пам'ять нашому герою. Він назавжди залишиться в наших серцях і пам'яті.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи і корисним всім подаючи, єдиний сотворителю, упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, який надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого.